Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я вітаю вас у медіа-центрі Україна Укрінформ. Дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже 222-й день від початку боротьби за нашу свободу та незалежність. Наша команда підготувала для вас сьогодні такі події. О 14-й годині до нас завітає Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, і ми поговоримо з ним про результати діяльності зернових коридорів, а також поговоримо в принципі в цілому про роботу аграріїв. О 16-й годині у нас буде включення з Олексієм Чернишовим, міністром розвитку громад та територій України, і ми будемо говорити про підготовку до опалювального сезону. А прямо зараз у нас на включенні Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, ми вас вітаємо.
Доброго дня, ми з України. Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава! Пане Сергію, яка ситуація в Херсонщині наразі на цей час? Що можете сказати про результати так званих референдумів? Як вони вплинули на ситуацію в самої Херсонщині, в Херсоні? Поділіться з нами, будь ласка.
Псевдореферендуми абсолютно ніяк не вплинули на Херсонщину і особливо на херсонців. Це все псевдодійство, яке задіяли окупанти, це не більше, ніж психологічна картинка, яку вони хотіли зробити. Бо та паніка, яка набирала обертів якраз і серед окупантів, і серед колаборантів в останній час, і вони розуміли, що їм втриматись вже в Херсонщині, на Херсонщині буде неможливо, як і відповідно в других окупованих територіях. Тому окупанти поспіхом почали розгортати ось це псевдодійство під назвою референдум. І фактично Розпочавши його підготовку, вони заблокували виїзд людей з окупованої території через Василівку. Спочатку обстріляли людей на пункті виїзду, тоді вони запровадили перепустки, які мають діяти з 1 жовтня, але ж 1 жовтня випало на вихідні, роз'яснень до цих перепусток вони так і не надали. Сьогодні з'явилося тільки роз'яснення, як треба оформлювати ось ці дозволи на виїзд, але знов-таки перепоною є те, що для цього дозволу треба і всі копії сторінки паспорту, і навіть свідоцтво про народження дорослих людей. Для чоловіків обов'язково військовий квиток, і це все треба подавати в електронному вигляді. Незрозуміло, коли буде відповідь, а найголовніше те, що по деяким населеним пунктам просто інтернет відсутній. І що робити тим людям, які вже знаходяться біля пункту пропуску. Тобто окупанти фактично заблокували виїзд. А люди почали виїжджати, і це є відповідною відповіддю наших людей на окупованих територіях, тому що залишатися під гнітом окупанта далі стає все більш і більш неможливим. Бо окупант почав казати про якісь добровольчі загони мобілізаційні і, до речі, зазначає, що ці добровольчі загони мобілізаційні будуть входити до складу військ Російської Федерації. І ось це найбільше і турбує, і занепокоює якраз людей на окупованих територіях. Разом з тим окупанти почали робити подомовий і поквартирний обхід людей в місті Херсоні і в інших населених пунктах з метою виявлення чоловіків віком від 18 до 35 років. Поки повісток не роздаються, поки жодних планів вони не озвучують, але головна мета – це зараз якраз перепис чоловіків. І, можливо, використанням чоловіків у вигляді ось цих мобілізаційних загонів. Але знов-таки мені складно казати про те, як це буде використовуватись, тому що люди на непідконтрольній території, вони мають чітку проукраїнську позицію. Якщо вони візьмуть зброю в руки, то вона буде використана не точно проти наших Збройних сил України, а однозначно проти орків, які прийшли і окупували нашу землю. Тому, на мою думку, це буде використовуватись виключно для того, щоб чоловіків використовувати і наших людей як живий щит або як мобілізаційний трудовий ресурс для побудови фортифікаційних споруд. І це турбує в тому числі і наших людей, і люди зараз намагаються масово виїхати. Ми завжди закликали це робити заздалегідь, завжди просили наших людей виїхати на підконтрольну територію України, щоб значно облегшило і деокупацію в тому числі. Але і зараз не пізно, зараз найкраще треба виїхати для того, щоб уберегти себе, уберегти своїх рідних.
Пане Сергію, ми бачили ці дні у відкритому доступі, у відкритих джерелах фото з різних населених пунктів Херсонщини. Ми бачили фото з нашим українським прапором біля пам'ятнику Кавуну. Ми бачили вже фото з Михайлівки. Якщо у вас є така можливість, і ми можемо про це говорити, чи розуміємо ми вже, що наші Збройні сили все ж таки просуваються?
Ми офіційно можемо казати тільки про Архангельське і Миролюбівку, про яку зазначив президент, і ці населені пункти остаточно визволені і знаходяться під контролем Збройних сил України. І вони були визволені ще декілька днів назад, але озвучені вони були тільки вчора, тому що це вже впевненість в тому, що ми зможемо захистити їх і не пустити ворога назад. Тобто всі контратаки ворога будуть відбиті. Дійсно, останніми днями ми побачили спершу фотку Осокорівки, це якраз пам'ятник Ковуну, який проїжджали наші військові, він знаходиться в Осокорівці. Ми побачили наших військових біля в'їзду в Михайлівку, ми побачили наших військових в Хрещенівці біля пам'ятнику. Це означає, що Золота Балка так само знаходиться під контролем наших Збройних сил і означає, що наші Збройні сили потужно просуваються якраз по березі Дніпра ближче до Берислава. Офіційно поки що такої інформації немає, але разом з пабліками рашистів, до речі, які панікують, але свою паніку називають передислокацією, то вони абсолютно підтверджують ці всі фото, які викладають наші військові. І кажуть вони, що вони вже передислоковуються, і наступна їх точка передислокації вже буде Берислав. Ми дійсно підтримуємо їх в цій позиції, але не підтримуємо, щоб вони там базувалися. Нехай вони передислоковуються і далі, і через Дніпро, Нова Каховка, Крим і далі в Рашистську Федерацію. Нехай вони передислоковуються швидше, ми їх будемо гнати відповідно швидше. Тому на зараз істерія у пабліків рашистів підтверджує абсолютно ось ту інформацію, яку подають наші воїни. Тобто ми тримаємо кулаки, ми віримо в Збройні Сили України, ми просуваємось вперед, ми звільняємо нашу рідну землю.
Сподіваємося, що незабаром Збройні сили України, Генеральний штаб повідомить нам про такі позитивні новини, яких ми всі дуже чекаємо. Пане Сергію, ми бачимо, активно дуже працює на окупованій території рух супротиву. Можливо, ви щось розкажете про нього. Ми бачили, що було нещодавно ліквідовано ще одного з колаборантів, заступника гауляйтера. Що відбувається всередині?
Так, заступник гауляйтера був знищений колаборант Журавко, до речі, всім відомий колаборант, і його вичислили там, де він все ж таки переховувався, ночував, і в тому місці виросла бавовна, і разом зі своїм охранником він відправився до охоронцем, він відправився до пекла. Тобто це якраз робота нашого руху опору. Рух опору працює по координації зі Збройними силами України щодо знищення якраз колаборантів, до знищення зрадників, до знищення військових об'єктів Російської Федерації, складів, техніки, коригування переправ. І незважаючи на посилення фільтраційних своїх дій, незважаючи на посилення обшуків зі сторони окупантів, рух опору тільки набирає обертів, рух опору тільки стає міцнішим, і разом з цим всім рух опору і розклеює листівки по переслідуванню колаборантів, роздає матеріали, вивішує українські прапори, знімає рашистські прапори. Тобто ось якраз така робота і інформаційна, і координаційна, і ліквідація зрадників. Це все, знаєте, така синергія потужного переможного духу і деокупації нашої рідної землі.
Пане Сергію, у нас, мабуть, є питання у студії. Є питання? Прошу мікрофон.
Пане Сергію, добрий день. Ukrinform, Ольга Коростельова. Чи є у вас статистика людей, викрадених українських громадян на території, на окупованих землях? І скільки з них просто викрадено, і доля їх невідома? І скільки ви точно знаєте, що вони знайдені вже загиблими? Дякую.
У мене цифр точних <clears throat> по цій інформації немає, але можна зазначити, що навіть зараз складно їх уявити, тому що окупанти вже дуже часто незаконно затримують людей по другому разу. Вже є випадки, коли затримують і третій раз. Є випадки, як і з Олександром Бабічем, головою Голопристанської громади, якого фактично з першого дня окупації незаконно затримали, і він і долі знаходиться у незаконному ув'язненні рашистів. Є випадки, коли люди після незаконного затримання одразу виїжджають з окупованої території. Є люди, які все ж таки сподіваються, що після ось цих фільтраційних дій їх залишать в покої, але я знову таки підкреслюю, що по другому разу вже дуже багато людей незаконно затримали. І люди після другого разу все ж таки вже приймають рішення виїжджати. Є вже випадки і третій раз затримання.
Є випадки того, і це було в Каховці, коли після затримання чоловіка його знайшли мертвим неподалік на березі Дніпра. Тобто були випадки, коли люди не поверталися живим після незаконного затримання. Це все, на превеликий жаль, є на окупованій Херсонщині.
Пане Сергію, якщо говорити про гуманітарну ситуацію в Херсоні та області, яка ситуація напередодні опалювального сезону? Чи що відбувається зараз там з критичною інфраструктурою?
Так, на сьогоднішній день Херсон вимкнутий від газопостачання. І в місті Херсоні зараз немає газу. Рашисти, відповідно, відімкнувши від газопостачання місто Херсон, почали звинувачувати Україну в тому, що саме уряд України вимкнув газ. Але ж це відбувається абсолютно не так. Це вони нагнітають. І фактично на сьогоднішній день місто Херсон, обласний центр, особливо правобережна частина, вона не підготовлена до опалення і відповідно до зими. На лівій березі Дніпра там трошки легша ситуація, але не настільки. Найбільшу турботу ще й викликає тільки свіжі деокуповані населені пункти, там, де взагалі зруйнована абсолютно вся інфраструктура і, не кажучи вже про газ, немає електропостачання. То тут якраз задача номер один стоїть і уряду, і всіх волонтерських організацій допомогти людям, які залишилися в цих селах і населених пунктах, для того, щоб вони змогли перейти ось цю гуманітарну кризу, забезпечити їх харчами, ліками в першу очередь і, відповідно, будівельними матеріалами для того, щоб вони могли хоча б налагодити собі дах і будівлі і могли достойно пройти зиму і перезимувати. Тому ситуація взагалі-то доволі критична і складна. Єдине, на що ми можемо надіятись, це на деокупацію області для того, щоб гуманітарно забезпечити мешканців нашої області.
Пане Сергію, у разі деокупації, на яку ми всі сподіваємося, на яку ми всі чекаємо, чи готові місцеві органи самоврядування організувати евакуацію людей, щоб розуміємо, що попереду зима і поновити всю інфраструктуру буде не так швидко?
Так, дійсно, до евакуації готуються, і навіть є гуманітарні хаби створені, які готові приймати людей. І з визволених міст, і фактично людей, які виїжджають з окупованої території. Є і можливість надавати тимчасове житло, допомогу одразу, і відповідно допомога харчами, допомога в працевлаштуванні і надалі переїздом, можливо, в інші населені пункти. Це розгорнуто не тільки в місті Запоріжжя, де виїжджають наші люди, а і по іншим обласним центрам з допомогою людям, які виїжджають з окупованої Херсонщини. І надалі цю роботу треба підтримувати. Щодо того, чи готові будуть органи місцевого самоврядування поновити свою роботу в стані після деокупації, звичайно так, звичайно так, і на це все спрямовано, і є разом з військовою адміністрацією і благодійні фонди, які працюють і працюють дуже потужно на деокупованих землях і деокупованих селах, доїжджають, допомагають людям. І, знаєте, найголовніше, щоб було найбільше деокупованих сел, найбільше деокупованих міст, а допомога, повірте мені, однозначно дійде до кожної людини.
Я дякую вам, пане Сергію. Нагадаю, з нами був Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Віримо в наші Збройні сили і працюємо далі разом на нашу перемогу. До зустрічі.